Відкриваємо нашу виставку. Виставка непроста, виставка наша благодійна, де сьогодні також представлені роботи моїх здобувачів освіти третього курсу групи Ж22. Окремим таким блоком йдуть у нас роботи випускні. Це роботи також наших студентів, які випустились у 2020 році.
Я мовою живу і нею розмовляю, а русскую страну доскону зневажаю.
Бо родина твоя огидна і бредлива. У мене є своя найкраща батьківщина.
Минулого року у нашому закладі ДНЗ «Центр сфери обслуговування міста Житомира», що знаходиться на Корольова 132, ми
Тьох і тьох, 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 соловей щебече. Він же свою всю пташину до гніздечка кличе.